Привіт, друже! Запрошую тебе на онлайн-заняття з математики. Сьогодні ми з тобою побуваємо в країні геометричних фігур. Як ти гадаєш, хто є мешканцями цієї країни? Геометричні фігури.
Геометричні фігури вистроїлись в ряд. Коло, трикутник, ромб, прямокутник, овал, зірка і квадрат. А ще є куб, циліндр і конус. Швидше давай їх вчити. Будемо грати, фігури вивчати, світ навкруги пізнавати.
Це круг. Давай скажемо разом круг. Круг не має кутів, тому його можна котити. Розглянь малюнок і скажи, якої форми ці предмети. Гудзик, годинник, колесо, тарілка. Вони круглої форми. Це трикутник. Давай повторимо разом трикутник. Чи відрізняється трикутник від круга? Трикутник має кути. Скільки їх? Давай порахуємо. Один, два, три. Ще у трикутника є сторони. Один, два, три. Трикутник має три кути і три сторони. Тепер скажи, якої форми ці предмети? Лінійка, шматочок піци, хустка, дорожній знак. Вони трикутної форми. Це квадрат. Він також має кути і сторони. Давай рахувати разом.
Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути. Порахуємо сторони. Один, два, три, чотири. У квадрата чотири кути і чотири однакові сторони. Назви, якої форми предмети на картинці. Картина, печиво, подушка, розетка. Всі ці предмети квадратної форми. Подивись навкруги і знайди предмети круглої, трикутної та квадратної форми. Друже, багато предметів складається з геометричних фігур. Давай складемо фігури і поглянемо, що у нас вийде. Великий круг, ще один круг і маленький круг. Що у нас вийшло? Сніговик. Тепер беремо червоний квадрат і зелений круг. І ми склали кактус. Друже, я думаю, ти здогадуєшся, що ми складаємо квадрат і трикутник – це будинок. Так, багато трикутників. Рахуємо. Один трикутник, два трикутники, три трикутники. Що у нас тут? Ялинка. Беремо зелений круг і два рожевих трикутники. Що у нас тут? Цукерка. Геометричні фігури вирішили погойдатися. Давай розмістимо кожну фігуру на відповідній гойдалці. Першим іде трикутник, наступним круг і останнім іде на гойдалку квадрат. Тепер ти знаєш такі геометричні фігури, як круг, трикутник і квадрат. Будемо ще багато вчитись і веселитись. До побачення!